Розпочинається зустріч команди Подворна Тетяна, номер п'ятий Ліщук Дар'я, номер сімдесят Інна, чотирнадцятий номер Ліщак Софія, шістнадцятий номер Стадник Анна.
Середня Ірина Прокоп'як віддає на Шукаль. Передача в лінію на Прокоп'як. Гра в обороні, м'яч все ж таки потрапляє у ворота хмельницької команди. один нуль. Викидання на Бондал та в кут. Класний пас від Бондал на Марину Білоногову. Вихованка Сумської області. Пас на Шукаль. Шукаль з відкритої позиції забиває. Галичанка попереду три один. Вчорашньому поєдинку. Мальована, набігає Ткач. Передача на Здрілу. Хороший хід м'яча. Здріло далі на Шукалі та далі в кут. І кидає з відносно відкритої позиції. Середня Нагорна в центрі. Хороший розіграш тут на позиції правої крайньої. Чудово розіграли. В обороні вона грає по центру разом із Нагорно. Зараз Ярмощук проти Здріли. Здріла атакує. Сейв ногою від голкіперки Подворної. Хмельницький грає без безумовної лідерки команди, без е, снайперки та Здріла. Ткач в центр на Шукаль. Розібрали захист суперник. Бондал тепер на позиції правої, півсередньої. Забиває Марина Білоногова. чотирнадцять п'ять. Чудовий. Нагорна. Бонда. Це Білоногова. Кидок з опори. Сейв Марії Поляк. Поляк. Передача вперед. Який класний пас. Швидкий, потужний. Галичанка в меншості. Гащак вже не повернеться на майданчик до кінця гри. Класний розіграш вивели на, на позицію на відкриту. Алло Чорнооку. Нагорна. Підбирання і, і до воротарського майданчика м'яч не дістався. Класне, відкрилася в лінію. Ірина Прокоп'як отримала пас. двадцять дев'ятнадцять результат першої половини гри, п'ятнадцять хвилин перерви.
Нагорна. Перехоплення, знову швидкий перехід. І знову Ванеса Лакатош у завершенні. Забиває Лакатош третій поспіль, кидаючи вниз. Четвертого номера Анастасії Свит. Кидок, хороша спроба від е, Соловей на підбиранні Матвійчук, і вона забиває двадцять чотири десять. Її зупинила суперниця. Прокоп'як робить ривок за спинами захисту. Кидок здалеку від Сорокіна. М'яч у воротах. Соловей йде на гравчиню. Незважаючи на кількісну більшість, не вдалося створити постійної грі. Передача в лінію на Прокоп'як, там в боротьбі розвертається і забиває з близької відстані. двадцять шість одинадцять. Забиває Марина Білонога. Чудова взаємодія Ірини Прокоп'як. Ткач. Здріла. Легко виводять на кидок від Білоного, як це було в першому таймі. Тут розібралися гравчині галичанки. Забиває Нагорна. двадцять дев'ять шістнадцять. Вимушена була зупинитися. І прохід не забиває Сорокіна. Бондал вкрай. Ще один пенальті від неї. Сейв від Анни Стадник. Подвійний порятунок. Анна Стадник повертає. Чемпіонату команди зіграють десять турів. Тобто по двадцять матчів для кожної команди за цей період. Це перший етап. І в десятому турі проти Рівне ДЮСШ чотири. Талмасян, сейв від Анни Стадник. Передача на Сорокіну. Лакатош бере гру на себе. І рахунок матчу тридцять чотири дев'ятнадцять.